Те, що відбулося в свідомості, те, що ми вже побачили, я думаю, цього достатньо, щоб українцям свідомим вже, ну, не приносити кошти зараз до Великодня і не спонсорувати російських терористів. Тому що ті кошти, які будуть принесені, дані за освячення навіть вашого великоднього кошика, не факт, що вони, наприклад, підуть не на фінансування російської агресії. Я сьогодні особисто разом з радою, яка прийняла ключі вчора в нашому соборі, був безпосередньо там, був в підвальних приміщеннях, просто дивився. Найбільше, що мене вразило, це, скажімо, стан цього приміщення. Відпадає штукатурка, затікання, безпосередньо цвіль, в поганому якості там чи інші приміщення, протікання і так далі. Знаючи насправді, да, візуально про те, яку кількість пожертв люди приносили, я просто не уявляю, куди ці кошти ділися. Чому вони не були направлені безпосередньо навіть на утримання у цієї будівлі, яка тут залишилась в хмельничан. Тому що там багато не потрібно. Потрібно трохи рук. І я впевнений, що якби звернулись навіть до осіб, які хочуть допомогти, вони би допомогли. Тобто я просто за те, які були пріоритети в московських священників.